Корки та затори на дорогах Коломиї з року в рік стають звичним явищем. Через них люди нервують, що може спричинити й дорожньо-транспортні пригоди. Однак потік автотранспорту постійно збільшується. Вихід із такого становища є, і він достатньо простий – велосипед.
В умовах маленького міста актуальною стає проблема транспорту. Її ми щоденно можемо спостерігати в Коломиї. Безліч машин і затори ледь не на кожному перехресті. Звісно, метро у нас будувати ніхто не буде, та й не потрібно. Але кількість часу, яку витрачає для добирання з однієї крапки міста над Прутом в іншу, дещо вражає. Стосується це в основному часу пік, адже інколи достатньо не встигнути на одну хвилину на маршрутку, і наступної слід чекати доволі довго. Тому людям, які мешкають на окраїнах міста, доводиться виходити з дому за двадцять-двадцять п'ять хвилин до часу прибуття в необхідне їм місце. І при цьому долати максимум п'ять-сім кілометрів. Для порівняння, в Києві для того, щоб проїхати в середньому сорок кілометрів, витрачається до півтори години часу. І це при необхідності добирання різними видами транспорту, безперечно включаючи метро. Тому актуальним в Коломиї є велосипедний транспорт. Багато мешканців користуються ним. Велосипед є хорошою альтернативою міським заторам на дорогах. Загалом хотілося, щоб у нашому місті з'явилися велосипедні доріжки і паркінги для велосипедистів. Це б значно спростило можливість пересування велотранспортом. І, можливо, більше громадян перейшли б на велосипеди. Однак, чи так це і буде, побачимо згодом.